Доброго дня! Інструкція по використанню шаблонів для консультацій лікаря спеціалізованої медичної допомоги. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Переходимо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, проведено пошук та ідентифікацію пацієнта в системі eHealth. Далі переходимо до його електронно-медичної карти для того, щоб створити консультацію та зберегти наш шаблон. Відкриваємо розділ «Епізоди». Бачимо, що у пацієнта вже є зареєстрований епізод медичної допомоги, обираємо його та створюємо консультацію в рамках даного епізоду. Чекаємо, поки що відкриється картка для заповнення інформації. Для зручності заповнення можете згорнути бічну панель навігації та зверху шапку ємка. Отже, як ми бачимо, в картці консультації з'явився додатковий блок використання шаблонів, який дозволяє зберігати консультацію як шаблон, редагувати шаблон, назву або тип його використання та видаляти шаблон. Відповідно, далі необхідно заповнити інформацію для того, щоб можливо було зберегти. Обираємо тип взаємодії, пріоритет, вказуємо дату, заповнюємо місце надання послуг, вказуємо діагноз, клінічний статус, статус достовірності заповнюємо, заповнюємо блок дії, ті інтервенції, які були надані пацієнту на нашій консультації, наприклад, консультація кардіолога, та додатково, наприклад, пацієнту робили Е К Г. Після того, як ми заповнили інформацію, ми можемо зберегти нашу консультацію та зберігати сам шаблон. Але спочатку дам інформацію щодо збереження полів. До шаблону зберігається інформація щодо мети обслуговування, щодо типу взаємодії, пріоритету, місця надання послуг, блок причини звернення також зберігається до шаблону за умови його заповнення, блок діагнози, блок дії та за умови заповнення блок імунізації також потрапляє до нашого шаблону. Після того, як ми заповнили консультацію, натискаємо «Зберегти». Бачимо, що у нас з'явилась додаткова дія, яка називається «Зберегти шаблон як». Натискаємо цю дію та називаємо наш шаблон в довільній формі.
Наприклад, називаємо ішемічна хвороба. Шаблон додано. Отже, ми з вами зараз на основі консультації створеної зберегли наш шаблон. Наприклад, зробимо реєстрацію нашої консультації в системі eHealth. Натискаємо «Відправити в eHealth» та накладаємо електронно-цифровий підпис. Очікуємо, поки наша консультація буде зареєстрована до системи eHealth. Таким чином відбувається збереження шаблонів. Яким чином його можливо потім використати? Наприклад, пацієнт звертається на наступний день, цей пацієнт або наступний пацієнт, інший пацієнт, який має такий самий діагноз, наприклад, чи такі самі проведені інтервенції. Ми до епізоду його, звичайно, коли він вже буде зареєстрований, додаємо нашу консультацію. Обираємо знову консультація спеціаліста С М Д. Зараз оновимо дані. Заходимо до розділу «Епізоди», натискаємо «Створити», обираємо консультацію спеціаліста С М Д та очікуємо на створення нашої картки. І, відповідно, так як це той самий пацієнт епізод підтягнувся, в блоці використання шаблонів ми можемо обрати той шаблон, який збережений. Після того, як ми його обираємо, натискаємо на дію «Створити з шаблону» та очікуємо, поки буде відбуватися створення нашої консультації зі шаблону раніше збереженого. Бачимо, що інформація є, необхідно змінити лише дату та час проведення, переглянути інформацію щодо діагнозу та проведених дій, які були. І, як ми бачимо, консультація була успішно створена з попереднього шаблону. Так само ми її можемо відправити до системи eHealth. Таким чином, ви зменшуєте собі час для введення інформації. Якщо ж ми хочемо, наприклад, створити інший шаблон або відредагувати той, що вже є, чи видалити, знову нам потрібно спочатку створити консультацію, обираємо тип взаємодії, але якщо ми хочемо створити для іншого випадку, ми розуміємо, що епізод, наприклад, нам не підходить, ми одразу тут з картки консультації натискаємо «Створити». Нехай це буде епізод щодо вірусної пневмонії.
Очікуємо, поки зареєструється епізод. Він зареєструвався. Далі заповнюємо інформацію, як завжди. Вказуємо місце надання послуг, вказуємо діагноз, наприклад, джі дванадцять вісім. Вказуємо, наприклад, що знов-таки була консультація згідно спеціальності лікаря, наприклад, консультація терапевта, та що було проведено лабораторне дослідження. Додатково нам система сигналізує про наявність помилки щодо зарахування по оплаті. Ми заповнили цю інформацію, зберігаємо нашу консультацію, і якщо ми хочемо таку консультацію, яка проводиться для наступних пацієнтів або для цього, зберегти в шаблон, натискаємо на дію «Зберегти шаблон як» та вказуємо його назву. Якщо ми хочемо відредагувати назву даного шаблону, нам потрібно буде його вибрати та потім відредагувати. В даному випадку ми зберігли наш шаблон. Знову ж таки, якщо приходить наступний пацієнт за цим шаблоном, ми консультацію не відправили, але ми можемо створити наступну консультацію, використовуючи вже новий шаблон. Обираємо, наприклад, епізод «Вірусна пневмонія» і обираємо наш шаблон «Вірусна пневмонія». Натискаємо «Створити». Та очікуємо, поки відбудеться автоматичне підвантаження даних щодо даного шаблону. Воно відбулося. Якщо нам необхідно відредагувати інформацію щодо цього шаблону, ми його обираємо та натискаємо «Редагувати шаблон». В такому випадку ми можемо змінити йому назву, ми можемо змінити йому статус, поставити, наприклад, недійсний, і ми можемо змінити доступність даного шаблону. По замовчуванню він доступний тільки вам, оскільки ви його створювали, а якщо ви оставили, поставили відмітку «Загальний шаблон», він доступний вашій лікарні, тобто всім лікарям, які використовують шаблони вашій організації.
Так само за необхідності ви можете видалити шаблон. Наприклад, обираємо вірусна пневмонія і видаляємо цей шаблон. Все, більше його не буде, відповідно, у нас залишився один шаблон. Таким чином, ми з вами розглянули інструкцію щодо використання шаблонів для консультації лікаря спеціалізованої медичної допомоги. Ви можете ваші консультації зберігати як шаблони, редагувати їх в плані назві або доступності, та за необхідності видаляти непотрібні шаблони. Дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.